І всім привіт! Сьогодні буде відео посвящено новому бойці Мо. О, нові акції. Я його відкрив тільки сьогодні. І надіюся, що буде щось хороше. Не зрозумів. Чомусь мене вибуло з ігри, але зараз все зайде. Так, що в нас є тут? Ну, нічого такого якогось виділяючого. Але подаруночок ми підберемо. І лопатка. Я ж Мортіс Кілтоп, лопатка буде те, що треба. На сьогодні будемо качати Мо. Нового бойця. Ми поїхали. Дрин-дрин-дрин на дрельці. Я буду старатися знімати відео кожен день. Так. Фу. Осуждаю. Осуждаю. А! На! Нет! Бас, давай! Ні. Фу. Але за таку назву я не одобряю. Осуждаю. Everybody stop і. Та де ці пупсики? Боже, я такий малий. О. Иди сюди. Мінус один. З другим погнали ті. Ой-ой-ой. Попандос. На. Топ-1. Everybody stop і. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Поїхали.
Пун, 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 пун. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Чуєш, Карл? Ев'юбашта полі пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Так, бачу. Видно, що боти. Там якась вже бойня. Влітаємо в них просто і забираємо. Мінус. Забираємо. Дізлайк. Що сьогодні на 15 качнемо? І, до речі, може, в мене сьогодні буде стрім. Якщо хтось побачить, буде дуже круто. Або завтра. Ну, і що то пишіть, чи робить мені стріми. Може, а може я вже і спішу, тільки канал зробив, зразу же стріми. Може, я і спішу, но. Бі і і і і і. Просто забираємо. Ай-яй. А, евакуація треба срочно. На. А. Іди шукай його, що ти ходиш за мною. Штаполі і. Ай-яй. Графа Скользкий, Скибиди Ландовський. Мінус. Просто. Ну, новий боєць, він крутий. Квестики. Опа, хтось грає тут. Мій дружбан. 14. Щось я дуже повільно йду. Монетки, це що треба. Купляємо нам гаджети. Крисобег. У нас тепер є гаджет. Та-ти. Я надіюся, що вам чутні звуки Brawl Stars, бо може я щось там неправильно зробив.
Зі мною грають одні боти, я не можу зрозуміти. Ну, звичайно, це малі кубки, но все рівно. А це правда, що по Мо важкіше попасти, ніж по тому самому Френку? Хтось може мені написати в коментарях? Мінус два просто. Просто уже дуо. То як сказати? Ай. Мінус. Що він з іншої сторони, то я не люблю це. Ой-ой-ой. Бачу ціль. Злітаємо просто. Просто туди. 7 кілів. 11-та серія побед. Прикольненько. Скоро, скоро 10 тисяч. А, скоро 11 тисяч. Має мені добити 11 тисяч. Це обов'язково. Добери. Пошел, пошел. Кыш. Пінчики, мартинчики. І 11 тисяч. 11 тисяч. Мене дуже довго не було. Останній раз я знімав відео, коли мене не було 7 тисяч навіть. Я знаю. Хоча зараз 11. Я кажу, я мало іграв. У мене не було часу вже знімати відосики.
Але ж відосики це не кокосики. Також повторюю ще раз, я можу знімати інші ігри. Я зараз через... Що спочатку це відео подивилися, потім наступне, то я зараз зніму зразу ж друге відео про стендофф. А може, про якусь іншу ще ігру. Без коментарів. Що за подарочок? А що по 500? Прикольненько. 500, 500. Прикольно. Що за... А, все. Ну ладно. Ну. Прикольний пінчик. Ну ладно. Дальше. Антистресс. Як вам антистресс? Пем, держись. Я постарався щось зробити. А поки печенька. Ну, з ким не буває. Ну, на цьому всім пока-пока.